Барвисте літо землю заквітчало і свято молоді для нас подарувало. Вітання найщиріші вам ми посилаємо і свято наше вже розпочинаємо. Добрий вечір, шановна громадо! Сьогоднішній день по-особливому святковий та урочистий. Прекрасна пора року подарувала нам не тільки чудовий літній вечір, а й свято молодості та краси. День молоді!
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем, знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
Саме сьогодні, в День молоді, ми проводимо не просто святковий концерт, а огляд-конкурс мистецтв для молоді «Перлини Жашківщини». В нашому огляді конкурсі приймають участь як молодь, так і всі прихильники вокального та хореографічного мистецтва. Адже відомо, молоді не тільки за віком, а й за своїм покликанням. А оцінювати наших конкурсантів буде вельмишановне журі, яке з приємністю я зараз представлю. Голова журі Гребенюк Володимир Якович, заслужений працівник культури України, Бойко Євгенія Вікторівна і Яковчук Олеся Михайлівна. І, звичайно, звичайно, всі наші глядачі, вони будуть підтримувати наших конкурсантів.
Хлопці, хлопці, сині, карі Очі, ви пішли із дому лютневої ночі, рідну Україну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Усім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак, намалюй на аркуші сонце і сніг розтане на долонці, все вберегти зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти, в казку і в сни руку простягни. Якщо вірити у мрію, усе чорне стане білим, і мудріш станеш ти і я. Пісні, що співають діти, то єдина мова світу, головне друзі і сім'я. Намалюй на аркуші сонце, і сніг розтане на долонці, все вберегти зможеш тільки ти.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the beautiful ones, you
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Calling me royalty. Ой, піду я по зорю небесную, подивлюся на неї чудесную, заспіваю, що бажає серденько, щоб почули ви мене, лелеченьки, заплету я коси в трави росяні, заквітчаю душу й прихорошую, і полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя?
Карпатський звук У тиші ранній туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє, душа летить в густі ліси. І вітер знову нам шепоче, щаслива будеш серед гір ти назавжди. Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою. Тут спокій душу напоїв би, той час предвічності, як знак. Ой, гори, заберіть ви мої думки, несіть мене в свої края, свою любов я в серці знаю, давно вже з вітром полетіла, як в небі вільний, вільний птах. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє, душа летить в густі ліси.
Дякуємо! Удачі, натхнення і духовного росту! Хай буде в житті усе легко та просто.
Завтра Новий світанок і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрієш сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрієш сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
А ти чекай, чекай, я прийду. Через роки любов я пронесу. Ти лише знай, що я до тебе йду. В руках букет троянд я принесу. Ми з тобою дуже схожі, хоч на різних берегах. Дві дороги, дві стежини, в серці зацвіла весна. Ми зустрілися з тобою, посміхнулась доля нам. Я шукав тебе так довго, я шукав тебе так довго, і нарешті я знайшов. А ти чекай, чекай, я прийду. Через роки любов я пронесу. Ти лише знай, що я до тебе йду. В руках букет троянд я принесу. А ти чекай, чекай, я прийду. Через роки любов я пронесу. Ти лише знай, що я до тебе йду. В руках букет троянд я принесу.
Sophisticated.
Ти до мене не ходи, не ходи, не ходи, не роби собі біди, не роби біди. А як будеш ходити, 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 то дивись, не заблуди, стежечкою йди, а я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та калинонька в цвіту. Ти на мене не дивись, не дивись, не дивись, як на пташку хитрий лис, як на пташку лис. А як будеш дивитись, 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 то дивись, не розгубись, ай не розгубись, а я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та Калинонька в цвіту.
Сьогодні це вже аксіома, яку не потрібно доводити, що майбутнє за молоддю, наша прекрасна молодь України сьогодні в Збройних силах України, які забезпечують нам сьогодні можливість випробувати свої таланти, позмагатися в різних і в спорті, і в культурі. Наша молодь також і в медицині, наша молодь сьогодні в мистецтві. І скрізь наша молодь перспективна. Тому сьогодні, в День молоді, я щиро вітаю всіх, тому і майбутнє України буде щасливим, я в цьому впевнений. І сьогодні ми такий невеличкий організували захід, де наша молодь, молоді таланти могли би позмагатися між собою, показати свої вміння, свої напрацювання. Також і в спорті товариські зустрічі є. Підготували призи. Хотілося б, щоб цей захід запам'ятався всім, тому що він проводиться, на такому фоні, коли наші Збройні Сили України і взагалі всі сили оборони потом, кров'ю, навіть не шкодуючи свого життя, забезпечують нам мир, спокій на нашій Жашківщині. Тому сьогодні принагідно дякую всім нашим Збройним силам України, всім нашим хлопцям, дівчатам, всій молоді, які сьогодні зі зброєю в руках, віч-навіч з ворогом, забезпечують нам щасливе сьогодення і майбутнє. Тому і щиро бажаю всім тим талантам, які сьогодні активно беруть участь в наших заходах, успіхів, перемог обов'язково маленьких і загалом нашої великої перемоги. Своїми діями тут ми її тільки наближаємо. Будемо разом рухатись до перемоги, не здаємось, Україна понад усе.
Багатство мови, слова глибина, герої, розуми, таланти, ти мов неопалима купина, народ твій справжні діаманти. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
Нам дуже сподобалося, діткам дуже весело. І взагалі багато талантів побачили, дитячих, юнацьких з нашої громади. Всі дуже гарні голоса, дітки дуже гарно танцюють. Ну, якийсь такий, як сказати, є стимул, для чого далі працювати, для кого далі працювати, для наших найменших, для молодого покоління, аби вони були такими щасливими, активними, веселими, і щоб дійсно вони мали в житті свято у наші сьогоднішні важкі будні. Я бажаю їм любити свою Україну, підтримувати наших захисників, зростати у мирі, в щасливих сім'ях, ну, і щасливого дитинства. Всього найкращого.
Я думаю, що, не дивлячись на сьогоднішні обставини, свята такі потрібні, тому що дітям потрібно дитинство, потрібно все ж таки більше місць і заходів, де могли вони відпочити, забути про тривоги і просто насолодитись дитинством. Для нашої молоді, ну, звісно, хай небо буде мирним, Нехай навчання для них буде легким, а дозвілля веселим.
Наша Жашківщина в руках оцих діток сьогодні, які показують свої здібності там на спортивному майданчику, тут. Вони починають вже змагатися з собою, хто кращий. Я щиро дякую всім тим, хто сьогодні організував це свято, хто режисуру, сценарій відпрацював, ну і, відповідно, учасникам хочу подякувати, щоб їхнє натхнення ніколи не згасало. Бажання бути кращими було найвищим. І почуття гідності, що ми українці, захищати цю, було найвищим. Я дякую також всім тренерам, всім викладачам, які готують наших діток. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ну і, звичайно, ми вже починаємо нагороджувати за креативний і невгамовний потенціал, активну участь у культурному житті громади та з нагоди Дня молоді нагороджуємо хореографічний колектив Конельсько-Попівської філії, керівник Алла Кривенко.
Що без форми, що не танцював? Так, дівчата. Дякую вам, дякую.
Хореографічний колектив «Едем», студія сучасного танцю. Думаємо, на чай запросите нас. Вікторія Бакуменко. І також наш зразковий хореографічний колектив «Онікс», керівник Антоніна Горобець. Просимо.
Дорогі діти, дорогі учасники конкурсу, я вітаю всіх з Днем молоді, бажаю вам творчих успіхів і не втрачайте свій потенціал.
Це третє місце, лауреат третього ступеня огляду конкурсу «Перлини Жашківщини» Юлія Шевчук, село Леміщиха. Просимо. Юлія, давайте всі дружно оплесками. Лауреат другого ступеня огляду конкурсу «Перлини Жашківщини» Наталія Чуднівець, село Бузівка. Оплески. І лауреат першого ступеня огляду конкурсу «Перлини Жашківщини» Маргарита Коваль, Соколівка. Просимо!
Ну, а всім решта просимо, звичайно, приймати участь, вигравати. І до нових зустрічей! Дякуємо вам за увагу і ще раз із святом! Зараз усім діткам винесуть цукерки і будуть роздані всім, всім, всім.
Я готувалася разом з своїм вчителем Костюк Ганна Костянтинівна. Мені дуже сподобалося, була дуже рада, що прийняла участь в цьому конкурсі. У мене є дуже багато вражень, і я дякую за цей захід.
Ми тебе вітаємо, нових звершень і хай все буде добре.
Дякую.